Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». Цього випуску будемо говорити виключно про український чемпіонат, а тут у нас дуже багато цікавого. Головний матч осені – Дніпро один проти Шахтаря. Хто ж буде головним претендентом на чемпіонство цього сезону? Зоря зіграє проти Олександрії, ну а Динамо спробує підтягнутися до лідерів чемпіонату. Тому, друзі, обов'язково дивіться це відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись на YouTube канал Football Hub і заряджайте свої улюблені команди на перемогу разом із нашими партнерами Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Головний матч всього першого кола чемпіонату. Велика перевірка чемпіонських амбіцій Дніпра один. Дніпряни зіграють проти Шахтаря. Дніпро один підходить до матчу чотирнадцятого туру в статусі лідера У П Л. Команда Олександра Кучера змогла практично безболісно пристосуватися до футболу в умовах Великої війни і навіть залишитися в плюсі в плані спортивних результатів. Дніпряни показали шалений прогрес. Варто відзначити і селекційну роботу. Прихід Євгена Краснікова посприяв приїзду дуже якісних легіонерів: Бусанело, Амаш, Пуріта, Бланко. Навіть Валев вийшов на стабільний рівень ближче до середини першого кола. Та попри нестачу захисників, Дніпро один має разом із Шахтарем найкращу оборону в чемпіонаті – тільки сім пропущених м'ячів. А весь цей час у центрі захисту грав опорний півзахисник Сарапій. Але головний фактор перебування на першому місці – потужна атака – двадцять вісім голів у дванадцяти поєдинках, дев'ять м'ячів Артема Довбика. Нападник Дніпра один – головний форвард У П Л. Втримати такого нападника від зазіхань інших клубів – дуже непросте завдання Дніпра один на зимове трансферне вікно. Враховуючи те, що Довбик став найкращим бомбардиром групового етапу Ліги конференцій із п'ятьма голами і двома асистами в шести матчах турніру. Не менш важливий командний елемент Олександр Піхальонок. Півзахисник Дніпра один та збірної України зіграв у кожному із двадцяти матчів сезону та щоразу виходив у стартовому складі. На рахунку Піхальонка чотири голи та чотири асисти в матчах чемпіонату. Чудова якість пасу, бачення поля та відлагоджена взаємодія з одноклубниками.
Окрім Домінго Бланко, виокремимо ще одного легіонера Дніпра один – Яніса Амаша. Французький алжирець володіє потужним ударом і здатен вирізати якісні флангові передачі. Його навіси постійно створюють загрозу воротам суперника. Чотири результативні передачі у дев'яти матчах У П Л. Разом із Піхальонком Амаш – найкращий асистент Дніпра один. Однак ресурси команди Кучера не безмежні, і осінній період видався максимально складним для команди. Були поєдинки, на які в запасі опинялися лише три польові гравці. Але команда, зціпивши зуби, вигризала результат. Важко стало вже в середині жовтня. Дніпро один на останніх секундах дотиснув Рух, потім нічия з Інгульцем, важкі перемоги над Металістом та Чорноморцем і зрештою ще одна втрата – нічия проти Ворскли. Втім, перед матчем проти Шахтаря команда Кучера мала практично тижневий цикл, тож до головного бою має підійти із зарядженими батареями. Перед стартом сезону Шахтар не виглядав головним претендентом на чемпіонство. Гірники кардинально змінили свій склад, втративши усіх легіонерів, окрім Траоре. Ігор Йовічевич взявся за будівництво абсолютно нової молодої українізованої команди. Гірники дуже приємно здивували. Шахтар стрибнув на дві голови вище у Лізі чемпіонів, де до останнього туру зберігав шанси на друге місце. В чемпіонаті України теж все складається достатньо успішно. Жодної поразки після одинадцяти проведених матчів і дуже солідна перемога над «Динамо» три один. В останньому турі Шахтар, як і Дніпро один, втратив очки. Дніпряни зіграли в нічию із Ворсклою, а гірники не перемогли Зорю. Якщо у Дніпра один всі розмови про Довбика, то у Шахтаря найбільш обговорюваний футболіст Михайло Мудрик. П'ять голів та шість асистів у чемпіонаті України, три голи та дві результативні передачі у Лізі чемпіонів. П С Ж, Реал, Арсенал, Ювентус – це все лише короткий перелік клубів, які хотіли би бачити вінгера гірників у своєму складі. В останніх восьми турах чемпіонату Шахтар забиває щонайменше два м'ячі. Команда Йовічевича у першій половині сезону виглядала головним конкурентом Дніпра один на чемпіонство. Багато що вирішить особисте протистояння. Ігор Йовічевич проти своєї колишньої команди. Окрім яскравого Мудрика, важливими гравцями у структурі команди Йовічевича є пара півзахисників Судаков-Бондаренко. Ці двоє стали тими футболістами, навколо яких будуватиметься і будується новий Шахтар. Велика перевірка чемпіонських амбіцій. Шахтар спробує довести, що зараз саме гірники є найсильнішою командою чемпіонату України. Ну а Дніпро один спробує підкреслити свої претензії на золоті медалі цього сезону. Динамо в останніх матчах першої половини чемпіонату спробує якомога ближче підібратися до лідерів У П Л. Наступний суперник – рівненський Верес. Минулих вихідних Динамо втратило очки в матчі проти Колоса. Ковалівці вийшли на поле без будь-якого бажання навіть вдавати, що збираються грати у футбол. Як ще можна пояснити настільки бездарне використання виходу чотири проти одного на початку матчу із Динамо?
Нуль ударів до шістдесят першої хвилини. Колос грав ледь не у вісім захисників, а «Динамо» намагалося пробити стіну. Команді Луческу було відверто складно з креативом поблизу штрафного майданчика суперників. Втім, вигравати цей матч кияни просто були зобов'язані. Як не дивно, але вилучення Попова допомогло саме «Динамо», яке почало діяти активніше в атаці. Але виграти цей матч так і не вдалося. Варто окремо зупинитися на вилученні Попова. Обидві жовті картки захисника «Динамо» є ідентичними. Неадекватна і невиправдана агресивність. Одна справа, коли ти просто не встигаєш за суперником і порушуєш правила, а інша – навмисно влітати в опонента і намагатись це зробити якомога жорсткіше. Попову вже двадцять три роки, а він все ніяк не збирається дорослішати. В тому ж матчі не стримав емоцій і капітан «Динамо». Сергій Сидорчук зчепився на останніх хвилинах з Андрієм Богдановим. Незрозуміло, що стало причиною таких емоцій футболістів. Але з'ясування стосунків та емоційна перепалка продовжились і після фінального свистка. Цікаво, що заспокоювати футболістів взявся Денис Гармаш. Через дискваліфікацію проти Колоса не зіграв Ванат. Його місце в атаці зайняв Артем Бєсєдін, але терпіння Луческу вистачило лише на один тайм. Вже по перерві Бєсєдіна замінив Гармаш. Також відзначимо повернення Георгія Бущана, який вперше із вересня зіграв у матчі чемпіонату України. Ситуація в «Динамо» зараз дуже делікатна. Так, команда вже не є такою безперспективною і безнадійною, як на старті чемпіонату. Але регулярні привози захисників, вилучення і втрата концентрації нікуди не зникають. З позитиву те, що добре в останніх матчах себе проявив Циганков. Віктор створив дев'ять з останніх дев'яти м'ячів команди у чемпіонаті. І стабільно топовий Віталій Буяльський. Півзахисник має дев'ять м'ячів в одинадцяти матчах У П Л. До гри проти Колоса Буяльський забивав чотири тури поспіль. Цей чемпіонат може стати для Віталія найрезультативнішим в кар'єрі. Минулого сезону Буяльський мав дев'ять голів після шістнадцяти матчів. Зараз стільки ж, але вже після одинадцяти. Віталій Буяльський стане в Луческу динамівським аналогом Алекса Тейшейри. На тижні «Динамо» провело перенесений матч першого туру проти Інгульця. Кияни зіграли проти останньої команди чемпіонату, яка ще й напередодні звільнила головного тренера. Інгулець на той момент був найкризовішим клубом чемпіонату. Тому кияни не мали іншого виходу, крім як розібратися з аутсайдером і продовжувати гонитву за Дніпром один та Шахтарем.
Команда Луческу виконала своє завдання, здолавши Інгулець, і тепер готується до гри проти Вереса. Верес здобув три перемоги в чотирьох стартових турах чемпіонату і навіть заскочив до єврокубкової зони. Але казка тривала недовго і все повернулося на свої місця. Після трьох перемог в перших чотирьох турах далі тільки два переможні матчі із дев'яти. Падіння на шосте місце і суттєве відставання від першої п'ятірки. Поки не допомагає Вересу і новий домашній стадіон. Чотири матчі на «Авангарді» і жодної перемоги. До речі, матч проти «Динамо» мав бути домашнім для клубу із Рівного. Але обидві сторони домовились обмінятись домашніми поєдинками. Тобто найближчий матч буде зіграно у Києві, а вже навесні клуби зустрінуться у Рівному. Зустріч претендентів на єврокубки. Надрезультативна і весела «Зоря» проти аристократичного футболу Олександрії Юрія Гури. сорок три м'ячі. Саме стільки було забито в дванадцяти поєдинках чемпіонату за участі Луганської «Зорі». Лише у двох матчах команди Ван Люєна було менше трьох м'ячів. Це поразка нуль один від Інгульця і перемога один нуль над Вересом. «Зоря» – найвідкритіша команда ліги, яка має одну з найкращих атак і одну з найгірших оборон всього чемпіонату. На відміну від Дніпра один, у «Зорі» немає одного бомбардира. У Ван Леувена цього сезону забивало чотирнадцять різних футболістів. Загроза може прийти від будь-кого і на будь-якій позиції. Найбільше м'ячів на рахунку Кірюханцева. По три мають Русин і Мишньов. Проблема «Зорі» у нестабільності. Героїчні перемоги над Ворсклою та «Динамо» нівелювали втрати очок з Рухом та Кривбасом. Поразка від Руха із дивовижним перформансом Талеса стала взагалі першою осічкою команди після трьох поспіль перемог на старті. Цей матч дав розуміння, як можна ефективно протидіяти цій команді. І згодом цими підказками скористався Юрій Вернидуб і його Кривбас. Спочатку пенальті вже на десятій хвилині гри, привезений Мацепурою і реалізований Хобленком. А в другому таймі провал в обороні та гол Назара Волошина. Якщо поразка від Дніпра один та нічия із Шахтарем в певній мірі виглядають логічно, то програш від Інгульця був геть не обов'язковим. В останньому поєдинку проти Шахтаря Патрік Ван Леувен вдався до декількох цікавих тактичних рішень. В центрі захисту разом із Батаговим зіграв формально фланговий захисник Богдан Будко. Ну а позицію прихованого нападника закрив центральний хав Мишньов. Суперником «Зорі» у чотирнадцятому турі буде Олександрія, яка цього сезону викликає лише захоплюючу реакцію.
Тривалий термін роботи Володимира Шарана із командою вчепив певне кліше, що це команда виключно пробитись, боротись. Але у цьому сезоні на гру Олександрії приємно дивитись. В команди з'явилась думка, комбінаційна гра і є хороший підбір гравців, які здатні якісно працювати в позиційній атаці. Рибалка, Ковалець, Калитвинцев. Особливо варто відзначити вплив Сергія Рибалки на гру Олександрії. Улюбленець Сергія Реброва у чемпіонському «Динамо» став для команди Гури стрижневою основою побудові гри. Вся робота з м'ячем в олександрійців і будь-який вихід в атаку відбувається через Рибалку. Окрім цього, на рахунку півзахисника три забиті м'ячі та один асист. У матчі проти «Динамо» Олександрія перервала свою шестиматчеву безпрограшну серію, але підопічні Гури неодноразово своєю грою змусили Мірчу Луческу нервувати.
Почему? Он шістнадцять метрів гол! Почему? Он принимает решение, я не, я не понимаю. Робить одинадцять метрів.
Олександрія має свою відповідь Кірюханцеву із «Зорі». Це Андрій Цуріков. У свої тридцять років Цуріков переживає другу футбольну молодість. П'ять голів в одинадцяти матчах сезону. Саме захисник Цуріков є найкращим бомбардиром команди в У П Л. Олександрія має однакову кількість балів із «Зорею», але у команди Юрія Гури ще матч в запасі, тому перемога в очному протистоянні надасть комфортну перевагу в боротьбі за єврокубки. Тож, друзі, пишіть у коментарях, хто ваш фаворит у боротьбі за чемпіонство. Дніпро один, Шахтар чи, можливо, київське «Динамо». Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписуйтесь на YouTube канал Football Hub і заряджайте свої улюблені команди на перемогу. Разом із нашими партнерами Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.